В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Величаємо Тебе, життєдавче Христе, і оспівуємо на небеса з пречистим тілом Твоїм Твоє божественне Вознесіння. Цією величальною піснею ми сьогодні прославляємо Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа з тілом, на честь якого є освячений також цей храм і цей монастир отців Василіан тут у Золочеві. І кожного року на це велике свято Вознесіння тисячі людей приходять на цей відпуст сюди до монастиря. Цього року цей відпуст також відбувається в непростий час. В час, коли вся наша країна, весь наш народ веде боротьбу за свою свободу і за свою гідність, відстоюючи незалежність нашої держави і відстоюючи також нашу українську землю. Тому з особливою, з особливою надією і упованням сьогодні ми також прийшли на цей відпуст, звертаючись і просячи в Господа Його благословення і Його заступництва для наших воїнів, захисників і захисниць, і для всього нашого народу, і для нашої влади. Чому вчить нас це, ця подія Вознесіння нашого Спасителя і Господа, свідком якої були учні Христові, апостоли, але і також Пречиста Діва Марія, Мати Ісусова. Вона також була свідком цього Вознесіння. Вознесіння Ісуса з тілом на небо, де Він засів праворуч Отця. Не випадково Христос возніс також людське, наше людське тіло туди на небо, до престолу Небесного Отця. Коли ми читаємо початок Святого Писання, богонатхненний автор, вказуючи нам про створення світу, каже, що Господь також створив людину, вдихнувши в неї свого духа і створивши її на свій образ і подобу.
Створив людину, щоб вона, будучи в тілі, відображала образ і подібність до Господа, до свого Творця. Тобто, щоб людина була, Господь створив її, щоб вона була вільною, щоб вона була розумною, і щоб вона також чинила добро, щоб вона чинила любов і милосердя. Так як Господь є той, який робить добро, так само людину створив, щоб вона розумно і вільно вибирала і чинила добро. І тоді людина перебувала в цьому місці блаженства разом зі своїм Творцем і Господом, насолоджуючись блаженством перебування з Богом. Але коли людина порушила цю подібність до Господа, коли вона замість того, щоб вибрати і чинити добро, вчинила зло, коли вона втратила цю Божу ласку і Божу благодать, тоді негідна вже була перебувати з Господом, і ангел виводить її з цього місця раю. Але попри це все, Господь обіцяє людині Спасителя, Месію, який прийде і знову поверне людині втрачену цю Божу благодать, яку людина втратила через те, що вчинила зло, що не використала цей дар свободи і розуму для добра, а використала на зло. І ось саме Він, Ісус Христос, Син Божий, є тим Месією, тим Спасителем, якого посилає Отець на землю, посилає Небесний предвічний Отець, посилає свого єдиносущного Сина, щоб Він прийняв людське тіло і став людиною. Бог став людиною, про що говорить євангелист Іван в цьому своєму Євангелії, що на початку було Слово, і Слово було у Бога, і Богом було Слово, і Слово сталося тілом і замешкало між нами. Відкриваючи це таїнство втілення Божого Слова, Божого Сина, Син Божий став також Сином Марії. І Господь не випадково вибрав саме цей шлях, немовби приниження. Бог приходить на землю, стає людиною, приймає людське тіло. Заради чого? Заради того, щоби це тіло очистити від цього гріха, від цього зла, яке приніс в нього Адам, перший цей чоловік.
І Христос, живучи тут на землі, в цьому тілі, каже апостол Павло, що Христос прийняв повністю все від нас, від людини. Став подібним до нас у всьому, каже, крім гріха. Христос прийняв це людське тіло і його зберіг чистим і непорочним. І Він в цьому тілі також страждав, в цьому тілі Він дав себе розп'ясти на хресті, приніс себе в жертву, щоби показати свою божественну любов до нас. Тим самим через цю жертву, рятуючи від куп... Ця жертва є цим викупом за наші гріхи, за гріхи кожного з нас. Господь показав в тілі цю велику божественну жертву і любов Господа і Бога до нас, до кожної людини. І на третій день воскрес, воскресив це тіло, мертве людське тіло силою свого божества воскресив. Як каже євангелист, ми чули в сьогоднішньому Євангелії, сорок днів після Воскресіння Ісус з'являється учням, щоб їх скріпити у вірі, щоб ще раз утвердити їх, щоб вони не відступили від Нього, але були вірні Йому, щоб вони стали свідками Його Воскресіння в Єрусалимі, в Юдеї, в Самарії і по всі дні, по всі краї землі, щоб вони стали проповідниками цього славного Христового Воскресіння і також Вознесіння. І тоді в цей сороковий день Христос вивів учнів на гор... на... до Витанії, на гору Оливну, і там, поблагословивши їх, щоб вони, сказав їм, щоб вони чекали, разом перебували в молитві і чекали, коли одягнуться силою з висоти, щоб іти і звіщати цю благовість, це Євангеліє Царства Божого. І, піднявши руки, благословив їх і вознісся на небо. І учні, каже євангелист, повні радості повернулися до Єрусалиму. Може видатись дивним, чому вони радісними повернулися, адже Христос їх залишив. Вони більше не побачать Його в тілі. Це останній раз, коли вони Його бачили. Але вони з радістю повернулися до Єрусалиму, переживаючи цю присутність Господа разом з ними в їхніх серцях.
і очікуючи цієї сили з висоти, зіслання Святого Духа. Тому церква з такою радістю і величністю прославляє і вшановує це свято Вознесіння нашого Господа з тілом на землю. Христос возніс це людське тіло на небо, возніс на небо і сів праворуч Отця. Тим самим показав, яку велику гідність Господь дав людині, і, зокрема, також тілу людському. Це не є лише якась матерія, це не є зло, це не є негатив, це не є протиставлення тіла і душі, але тіло і душа, яку створив Господь, який дав людині, це все є, свідчить про особу, про людину, і все воно має велику гідність. І Господь святом Вознесіння підкреслює цю гідність людини, її тіла і її душі. Дорогі в Христі, наскільки важливо є, щоб кожен з нас розумів про це, щоб кожен з нас усвідомлював, що ми від Господа отримали цей дар, тіло і душу. Ми отримали цей дар, щоб бути образом і подібними до Господа, щоб зберігати Його. І щоб ми, як вказує сьогоднішнє свято, як вказує Господь, щоб ми пам'ятали, де є наша батьківщина, небесна батьківщина, до якої ми прямуємо. Лише ті, хто з гідністю збереже цей образ і подібність, війдуть також до цієї небесної батьківщини, до Божого Царства, яке приготував нам Христос. Наскільки є важливим, щоб кожна людина усвідомлювала це, і щоб кожна людина робила всі старання, щоб ввійти до цієї батьківщини, щоб зберігати цей образ і подібність Божу в собі, щоб зберігати свободу, свій, свій розум для того, щоб чинити добро, вибирати добро. І Господь своїм життям, своїм прикладом Христос показав нам, що людина може це зробити з Божою силою і з Божою допомогою, опираючись не на себе, а опираючись і надіючись на свого Творця і Господа. Дорогі в Христі, цього року ми також відзначаємо чотириста років від мученичої смерті святого священномученика Йосафата, архієпископа Полоцького, який тоді був архієпископом тодішній Київській митрополії, яка сягала також і білоруських земель.
І саме він розумів також важливість цього, щоб зберігати цей образ і подібність Божу в собі. Коли ми читаємо про життя святого Йосафата, який спочатку вступив до Василянського монастиря Пресвятої Трійці у Вільнюсі, саме там він почав цей свій духовний подвиг. Там, в молитві, щодня звершуючи церковне правило богослужіння, там він плекав і працював над своєю душею, плекав цю, цей образ і подібність Божу в собі. За найменші свої якісь прогрішення старався якнайшвидше приступити до таїнства покаяння і сповіді, щоб навіть від найменших думок чи прогрішень очистити свою душу, щоб Господь очистив її, дбав про чистоту своєї душі і свого тіла також. І він був тим, який з великою ревністю молився і старався про єдність в нашій церкві і в нашому народі. І саме за ту єдність, відстоюючи цю єдність, він віддав своє життя. Був замучений в листопаді тисяча шістсот двадцять третього року у Вітебську, прийнявши цю мученичу смерть. І ці мучителі кинули тіло його в Двіну, в річку, і думали, що з цим забудеться пам'ять про нього, ніхто його більше не знайде і не згадає. Але Господь також своїм знаком, світлом, яке виходило з тіла, з мертвого тіла Йосафата, саме таким чином віднайшли це тіло, піднесли його з, з тої водяної глибини, принесли його до Вітебська, потім до Полоцька. І великі знаки і чуда творилися, народ, бачачи такий великий знак, що Господь зберіг свого праведника, що Він <clears throat> зберіг його і через його заступництвом також великі чуда і зцілення чинилися в цей час. І не випадково, що завдяки заступництву його церква також проголосила його блаженним і згодом святим. Святий священомученик Йосафат, архієпископ Полоцький. Ми цього року відзначаємо чотириста років від його мученичої смерті. Він також для нас є прикладом Він віддав своє життя заради того, щоби зберегти єдність нашого народу і нашої церкви, але і також, щоби осягнути ту небесну батьківщину. І Господь за цей його подвиг мучеництва нагородив його цією пальмовою гілкою життя в тій небесній батьківщині. Тому в сьогоднішній день і цей рік ми також з особливою довірою звертаємось до Нього, до нашого великого святого, просимо в Нього також заступництва для всього нашого народу в цей нелегкий час війни. Але Він також для нас є тим прикладом, прикладом, як ми повинні старатися зберігати чистоту своєї душі і свого тіла. І сьогодні ми, відзначаючи це свято Вознесіння нашого Господа, повинні також кожен з нас запитати себе, в якому духовному стані перебуваю я? Чи ці слова апостола Павла, які він говорить до коринтян, кажучи, ви пам'ятайте, що ви є храм Святого Духа, що ваше тіло є храм Святого Духа. Чи наше тіло також є храмом Святого Духа? Чи, можливо, воно є чимось іншим, в ньому щось інше є? Можливо, ми є тими, які піддаємося гріхові, піддаємося різним пристрастям, і тоді тіло не служить для нашого освячення, але навпаки, воно є тим, яке тягне нас до гріха, яке відводить нас від Господа. Це тіло, яке створив Господь, і створив його добрим, і створив його для того, щоб ми в ньому прославляли нашого Господа, щоб ми в ньому не чинили гріхи, але щоб ми ним чинили добро, добрі вчинки, щоб саме в нашому тілі, в нашій душі були добрі думки, добрі бажання, і щоб ми тим тілом, нашими руками і собою чинили добрі вчинки. Ось для чого Господь дав нам тіло. Нехай в сьогоднішній день, коли ми вшановуємо цю пам'ять Вознесіння нашого Господа, якому Він показує гідність людської, людського тіла і людської особи, цілої людської особи. Нехай для нас також стане заохотою, щоб ми не знеохочувалися в нашому житті, Щоб ми в житті не піддавалися злу і гріхові, але щоб ми боролись з гріхом, щоб ми через святі таїнства, покаяння і сповіді, Пресвятої Євхаристії, щоб ми через щоденну молитву черпали в Господа сили перемагати зло і чинити добро, щоб ми були тими, які чинять добро і які прямують до цієї небесної батьківщини. Цей рік вже більше як рік, коли триває війна. Також наші захисники і захисниці борються за нашу земну батьківщину, відстоюють нашу гідність і нашу свободу, ціною часто також ціною свого життя, віддають своє життя заради того, щоб ми тут, на нашій землі, в землі, в земній нашій батьківщині Україні, жили вільно і свобідно. Це також великий подвиг, великий вияв любові до свого народу і до своєї батьківщини. Це, без сумніву, великий подвиг, який Господь також нагороджує, нагороджує великою своєю нагородою, безмежною, безцінною нагородою, також цим вінком нев'янучої слави, небесної слави. Вони, які віддали своє життя заради того, щоб ми жили, вони також удостоюються цієї великої Божої благодаті, життя у цій небесній батьківщині, до якої всі ми прямуємо. Ми повинні це також собі усвідомлювати, що життя наше тут на землі, на нашій українській землі, воно є для того Господь нам дав, щоб ми гідно його провели, і щоб ми, зберігаючи цей образ і подібність Божу, вступили, удостоїлись також життя в цій небесній батьківщині. Отож сьогоднішній день просімо і за заступництвом нашого святого, великого святого священномученика Йосафата. Просімо також цієї Божої благодаті, Божої сили, щоб кожен з нас беріг цей образ і подібність Божу в собі, щоб наші тіла були храмом Святого Духа, щоб ми таким чином прямували до цієї небесної батьківщини. Але й також сьогодні просімо всі, звертаємось єдиним голосом, єдиним серцем, єдиними устами, звертаємось до нашого небесного заступника і Господа, і Бога, просячи в нього сили і заступництва для всього нашого народу, Для нашого війська, щоб Господь охороняв їх, щоб дав їм мужність, відвагу і силу зупинити ворога, агресора і злочинця, і щоб дав силу звільнити нашу землю, щоб ми на нашій вільній, мирній землі могли прославляти нашого Господа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!